Книга Марка Менсона «Тонке мистецтво пофігізму» – це провокативний і практичний посібник із саморозвитку, який закликає читачів переосмислити свої пріоритети та зосередитися на тому, що справді має значення. Ключові моменти. Не все варте вашої уваги. Менсон стверджує, що ми живемо в світі, де нас завалюють інформацією, можливостями та очікуваннями. Ключ до щасливого життя – навчитися свідомо обирати, на що звертати увагу, а на що забити. Пофігізм у цьому контексті – це не байдужість, а вміння відпускати незначне. Прийняття обмежень. Щастя не в тому, щоб мати все чи уникати проблеми, а в тому, щоб вибирати, які проблеми варті вашої енергії. Життя завжди матиме труднощі, і важливо зосередитися на тих, що відповідають вашим цінностям. Відповідальність за своє життя. Навіть якщо обставини несприятливі, ми відповідаємо за те, як реагуємо на них. Менсон наголошує, що прийняття відповідальності за власні рішення та емоції – це перший крок до осмисленого життя. Цінності визначають успіх. Важливо чітко визначити, що для вас дійсно важливо. Неправильні цінності, наприклад, гонитва за славою чи багатством заради самого багатства, призводять до незадоволеності. Натомість варто обирати цінності, які сприяють глибокому задоволенню, як от стосунки, розвиток чи внесок у суспільство. Прийняття невдач і болю. Менсон наголошує, що страждання неминуче, але воно може бути корисним, якщо ви обираєте, за що страждати. Невдачі та помилки – це частина зростання, і уникати їх неможливо. Смерть як мотивація. Усвідомлення власної смертності допомагає фокусуватися на тому, що дійсно має значення, і відкидати дріб'язкові турботи. Це спонукає жити більш автентично. Скромність і саморефлексія. Немає людей, які знають усе, і це нормально. Менсон закликає бути відкритим до сумнівів у своїх переконаннях і постійно переглядати свої погляди, щоб зростати. Підсумок. Щоб жити щасливо, потрібно свідомо обирати, на що витрачати свою енергію, приймати труднощі та фокусуватися на глибоких особистих цінностях, а не на зовнішніх атрибутах успіху. Не дай цікавому загубитися. Підписуйся.